Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос охрестився. В ті радісні святкові дні Богоявління Церква наповнює свою присутність в Божому храмі, як тут на землі, так і на небі, та радість вітає. Тому що Син Божий, який прийшов на землю охреститися до річки Йордану, побачив небо відкрите і дух в виді голуба, який сходив. І Отець, який промовив: це є Син мій, у ньому моє благовоління. Ось, дорогі брати і сестри, очікувальна місія звершилася. Йоанн Предтеча, Хреститель Господній, якого сьогодні день святкує церква, готував наперед, готував дорогу до Йордану, <clears throat> готував хрещення через покаяння. Він говорив до людей: покайтеся, бо наближується Царство Небесне. Але тоді язичники і різні народи, які приходили до Йордану, вони все це не усвідомлювали. Вони йшли, щоби звершити те, що повинна звершити кожна людина. І він говорив ті слова: зробіть покаяння достійними плодами, щоби, власне, це каяття в вашому серці направду прагнуло, щоби Господь завітав до того серця кожної людини, яка через покаяння приходить до Господа Бога. Люди йшли, як інколи або сьогодні багато людей ідуть в Божий храм. Власне, треба прийти, треба показати сусіду, треба показати рідним, що я йду у свята храм Божий. Прибувши в той храм, бачить людина довгу відправу, яка томить, яка, звичайно, стає трудною для цієї людини. І він каже, як це важко, як це довго дочекатися завершення святої літургії. Так, дорогі брати і сестри, важко є через те, що людина не усвідомлює, де вона прийшла, що, власне, діється в тому Божому храмі, що вона повинна робити. А ця людина, яка молиться щиро, слово в слово, вона каже, як миттєво минули ті години тої святої відправи.
І тому, дорогі брати і сестри, свята вимагають від нас тої молитви, що найперше повинна бути молитва в Божому храмі. Але для багатьох із нас, християн, свято є наша оселя, стіл надбаний, покритий в ім'я того свята, і все це є наше життя святкове. Тому, дорогі брати і сестри, нині, звичайно, Йоанн Предтеча, який сказав ті слова: «Покайтеся, бо наближається Царство Небесне», вони колись мали місце в житті людей. І в сьогоднішній день ці слова линуть до кожної людини, яка приходить в той світ, яка живе, власне, тут, іде тою земною мандрівкою з року в рік, оновлюючи, приходячи духовно до того Йордану, щоби побачити Бога, який в Трійці явився людям, який прийняв образ людини, подобіє, щоби нас з вами привести до спасіння. Ми дивимося і думаємо, що би робити, щоби зробити достійні, гідні плоди покаяння в нашому серці. Ми інколи бачимо образ, де стоїть Ісус Христос біля дверей і стукаючи, стукає, і промовляє Він: відчини свої двері серця, нехай війду і замешкаю в ньому. Але ми не завжди є готові, дорогі брати і сестри. Ми не завжди пам'ятаємо про той стук, ми не завжди пам'ятаємо про ті слова нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ми думаємо над тим, власне, яке каяття ми повинні принести в ті свята Богоявління, щоби Господь і нас поблагословив, прийшов і до нашого серця, і до нашої сім'ї, і до нашої родини, і до нашої неньки України, і подав їй своє благословіння. Тож ми маємо дуже великий приклад у ліку святих, які, звичайно, робили гідні плоди покаяння. Згадаймо сьогодні Марію Єгипетську, яка, звичайно, не могла колись в храм переступити. Така була далека грішниця, Але коли вона сльозами, з переживаннями, з приниженням плакала і просила Господа, Божу Матір, щоби вона, як інші люди, війшла в той храм. І милосердний Господь поблагословив її, простив, війшов до неї. Але коли вона вийшла з Божого храму, вона вже не йшла до того гріху, а вона пішла в пустиню. Тому і наше життя, дорогі брати і сестри, повинно наближатися до того, що ми повинні менше чинити ті чи інші гріхи. Згадаймо і апостола Петра, який також згрішив перед Господом Богом, тяжко заплакав, приніс, як кажуть, сльози перед Спасителем, і Господь простив йому. Господь повернув йому благодать, яку він втратив. І тому, дорогі брати і сестри, кожна людина в тому світі має потребу в тому, щоби прийти в ті святкові дні Богоявління, молитовно, духовно до того Йордану і оновити, і в тій молитві, і в тій освяченій воді, щоби омитися покаяння, щоби очиститися від гріхів, щоби зі страхом і вірою почерпнути цієї води, напитися і умитися нею. І хай ті слова Івана Предтечі, Хрестителя Господнього, лунають до кожного сьогодні людського серця. І ми, як покірні діти Божі, почуємо цей заклик, приймемо ті слова Його до свого серця і будемо шукати, щоби знайти гідні плоди покаяння. В чому нехай Господь нам допоможе. За молитвами Небесного, сьогодні святкуючого Предтечі Хрестителя Господнього, який молиться, молиться він і просить у Господа Бога, щоби кожна людина почула його слова і була тою щасливою дитиною Бога, яку Господь би нагородив радістю і щасливим життям на небі. Амінь. Христос охрестився.